Так, отож, починаємо. Е, Привіт усім. Е, Наша практична робота номер двадцять шість, частинка два. Напишіть програму, яка зображує сонце на блакитному фоні. Рекомендації: створити дванадцять відрізків, які виходять з початкової точки, повернути, е, повернутих на кут тридцять градусів. Тобто десь звідси має бути і в якийсь, під якимось певним кутом має бути і виходити певні наші відрізки. У нас є підсказочка, що триста шістдесят градусів. Ділимо на дванадцять відрізків, тобто кут вже в нас буде тридцять градусів. Коло можна намалювати або задати тип черепашки через наш Circle, в даному випадку через коло. Отже, приступаємо до нашої практичної роботи. Відкриваємо наш Python, відкриваємо файл, створюємо новий файл і починаємо з вами робити. Ну, найперше, що нам потрібно зробити, це імпортувати нашу черепашечку. Змінюємо нашу мову, натискаємо From, Turtle, Import. Import. У нас воно повинно бути підсвітлено і значить це працює. Зберігаємо його, пишемо у нас двадцять шість, частинка два. Частинка два. Так, неправильне ім'я файлу, тобто в даному випадку тут немає. двадцять шість, частина, частина два. Зберегти, перевіряємо. Так, все працює, закриваємо і працюємо далі. Після того, як ми імпортували нашу черепашечку, нам потрібно створити вікно. Для того, щоб створити вікно, пишемо е, наш е, код. Так, я вже не на ту мову перейшов. Setup. Так, setup. І вибираємо розмір нашого вікна. Ну, нехай буде шістсот на шістсот через кому. Так, зараз. шістсот на шістсот. Е, перевіримо, чи працює. Так, є, працює. Нам потрібно тепер задати колір. Ну, колір тут а, ближче до е, нашого такого блакитного. Значить, задаємо B G Color. Так, наскільки я розумію, пам'ятаю, у нас є колір е, blue, це буде блакитний, а такий це буде cyan. Так. Так.
Cyan. Не забуваємо, що у нас не підсвітлюється, значить, нам потрібно поставити в наші лапки. Провіряємо, чи працює кожного разу. Бо якщо ми не будемо провіряти, то ми не будемо розуміти, де наша буде помилка. Отже, все працює і робимо. Давайте допустимо, що наш промінчик буде дорівнювати сто або двісті наших кроків. Для того, щоб нам піти, нам потрібно натиснути команду. Наша команда називається forward. Так, зараз секундочку. Forward. Так, forward. І переміщуємося на, ну, давайте, якщо промінчик був сто, значить і на сто. Е, перевіряємо, чи працює в нас. Так, є, перемістилися. Але в нас, зверніть увагу, що промінчик повинен бути жовтим кольором. Значить, перед тим, як промінчика малювати, давайте напишемо е, колір, тобто color і наше значення. А наше значення в даному випадку буде yellow. Так, yellow. Не забуваємо, що нам потрібно лапки для того, щоб підсвітлювалось. І в нас підсвітлюється run, run модуль. Так. Так, є помилочка. Е, колір. Ага, так. <clears throat> Колір нам потрібно написати з двома буквами L англійськими. По-правильному. Е, якщо ми забули, як пишуться кольори, в нас в підручнику завжди ми можемо подивитися, як правильно воно буде писатися. Все, наша стрілочка є. Е, далі нам потрібно що зробити? Нам потрібно повернутися додому. Щоб перший відрізок у нас є, повертаємося додому. Пишемо home. Так. І провіряємо, що в нас буде робитися. Так. Є? Є. Вернулося назад. Нам залишилося тільки дізнатися кут. Кут у нас є тридцять градусів, куди ми будемо повертати. Якщо ми будемо повертати ліворуч, значить пишемо left, якщо праворуч, значить пишемо right. Ну, я буду, наприклад, left писати. Left, і в нас є тридцять градусів. Тобто в даному випадку нам потрібно тридцять градусів повернутися. І що зробити? Я, щоб не знову не писати, проходжу сто і в нас home. Так, я копіюю це все, провіряємо, перевіряємо, чи в нас працює. Так, одна є, друга є. Ну і нам ще залишилося так десять разів зробити. Е, копіюємо наше слово left. Тільки зверніть увагу, якщо ми зараз знову візьмемо тридцять градусів, то в нас буде те саме. Давайте спробуємо і подивимося. В даному випадку було нуль. Так, а тепер тридцять і два рази одне те саме. Значить, нам потрібно збільшити на тридцять. Якщо ми збільшуємо на тридцять, значить тут буде шістдесят. Ось тут буде вже, якщо ми збільшуємо на тридцять, це буде дев'яносто. Давайте провіримо.
Так, працює, працює. Добре. Так, добре. Ось тут у нас дев'яносто, тридцять, шістдесят, дев'яносто. Це у нас буде чотири, п'ять, шість. Це у нас буде сто п'ятдесят, сім. Це у нас буде сто вісімдесят, вісім. Це у нас буде двісті десять. Так, всі, хто в нас учні дивляться, напишіть слово сюрприз, і ви на наступний урок, перші два учні, які напишуть в коментарях слово сюрприз, отримають дещо. Це зрозуміло буде, що ви не перемотуєте, а дивитеся моє відео. двісті десять, далі в нас буде двісті сорок. двісті сорок. Далі в нас буде скільки? двісті сімдесят, правильно. двісті сімдесят. Далі в нас буде триста. Так. Далі в нас буде триста тридцять. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Давайте подивимося, що у нас вийшло. У нас малює, малюються наші промінці, повертається наша черепашка. Все є, перемістилися додому. Нам залишилось тільки намалювати ось тут коло. Для того, щоб намалювати наше коло, ми знаємо, що в нас коло малюється за, проти часової стрілки. Тобто в даному випадку, якщо ми тут будемо малювати коло, то воно буде ось таким радіусом, який в нас є. Давайте з вами намалюємо коло. У нас в підручнику є підсказка. Для того, щоб намалювати коло, можна е, використати е, наш е, код, який називається Circle. Так. Circle. І в даному випадку в дужках будемо писати радіус, який у нас має бути. Ну, давайте представимо, якщо в нас є довжина нашого одного промінчика сто, то візьмемо його наполовину, п'ятдесят. І для того, щоб наше коло заповнювалося, малювалося якимось певним кольором, також потрібно буде прописати. Давайте подивимося, що у нас відбувається. Так, малюються наші лінії, тобто промені в даному випадку називаються, як є, і малюється наше коло. Тільки зверніть увагу, що наше коло у нас що намальовано зверху. Значить, нам потрібно опуститися і щоб воно орієнтовно з половини нашої було. Тобто в даному випадку нам потрібно що зробити? Повернутися донизу і опуститися. Можна двома способами, тобто опуститися Y, go to, X і Y, а можна так само, як вже ми ходили, left і forward. Тобто в даному випадку ми переміщуємося ось тут, повертаємо праворуч, Праворуч на дев'яносто градусів. Переміщуємося forward на половинку нашого променя. Так, контрол-Z, якщо ми щось зробили не так. Copy. Вставити paste. На половинку це буде п'ятдесят. І якщо ми повернулися праворуч, значить нам потрібно назад ліворуч переміститися. Так. Після того, як ми пройшли, в даному випадку п'ятдесят, так, paste. І як ми на праворуч на дев'яносто градусів, і так само ліворуч на дев'яносто градусів. Провіряємо наш код, чи працює. Так. Чекаємо, доки в нас завантажиться. Так, є. Ось. І намалювали наше коло. Тільки наше коло ще не є заповнене. Для того, щоб його заповнити, нам потрібно що зробити? Написати код для заповнення нашого кола. Перед нашим колом в нас воно звучить begin. Так, begin. Нижнє підчеркування. Fill. Fill з двома буквами L. Це починає заповнювати наше коло. І завершення. End fill. End. Нижнє підчеркування. Fill. Так, і починаємо переглядати. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так. Ось, і все, наше коло завершилось. Можна збільшити наші промінчики ще. Написати слово у нас ось тут. Допустимо, троєчку візьмемо. Так. Ага, у нас неправильно написано. Е, нам потрібно написати правильно слово е, width, тобто наша товщина. Наша товщина. Так. Так, width, width. Товщина. Для того, щоб нам товщину, я забув, як пишеться. Зараз, секундочку. Товщина, вернуся до підручнику. Товщина нашої лінії. Так.
Так, правильно я написав. Так, від, від. А, ні, неправильно. Тобто від T і H. Так, одна помилочка перестановив я в даному випадку. Так. Від, від, точно, від, від, а не віг. Я написав віг, а треба від. О, все добре. Е, зверніть увагу, що тут одна помилочка була, я написав Г, а треба було Д. І тепер наша лінія намальована. Так, все добре. Будуємо цю практичну роботу. Я знаю, що ще можна зробити за допомогою повторень, циклів. Це у нас лінійний алгоритм, не є повторенням. Кожна окрема дія, кожен окремий промінь був написаний окремо, окремою командою. Можна створити за допомогою нашого повторення, тобто коли ми створюємо змінну for і in і вибираємо range, тобто в даному випадку повторюється одна та сама дія на тридцять. Бажаю всім успіхів, створюємо таке сонечко. На все добре, нехай щастить.